Доброго дня! Сьогоднішній ефір буде присвячений темі депортаційної політики від президента Трампа. Власне, все, що він обіцяв, він зараз виконує дуже швидкими темпами. Що хочу сказати з приводу українців. На даному етапі ті, хто заїхали по U чотири U, вам немає чого боятися, оскільки ви заїхали абсолютно легально після того, як була прийнята програма. Для тих, хто заходив через Мексику, мексиканський кордон, там можуть бути деякі проблемки. Проблема в тому, що коли ви заходили, а оскільки це все було дуже миттєво, не була взята вся інформація від вас. Деякі діти навіть не були зафіксовані, що вони пройшли кордони. Деяким дітям не поклали а, паспорти а, батьків, коли вони були вписані в ці паспорти. Отже, ті, хто проходили через мексиканський кордон, вас будуть просити додати ту інформацію, яка була, не була взята. Можуть навіть попросити про відбитки пальців, оскільки у багатьох навіть це не брали. Але ті люди, які зайшли через мексиканський кордон і, будучи на території Америки, порушили певні закони, наприклад, D U I, на жаль, це буде депортація.